Звісно, це неадекватні ситуації, але такі бували на узбережжі, що українці переставали платити і не хотіли виселятись. І ось цей Гарантмі сервіс бере, е, бере відповідальність, що вони будуть е, платити гроші власнику, поки він буде з вами розбиратись. І це коштує, по типу, ну, для вас це коштує там триста, чотириста, п'ятсот євро на рік один раз. А, і все. І тоді будь-який француз вам здасть квартиру з цим документом, ну майже будь-який там, з цим документом Гарант Мі. <clears throat> Ось такий є а, формат у Франції. І лише десь двадцять відсотків квартир — це люди, які готові вам здавати житло просто так. Ну, тобто просто їм не треба від вас там <clears throat> мільйон документів. Ось я знімав квартири завжди просто так. У мене друзі також просто так. Якби просто познайомились, провели, так би мовити, співбесіду, е, початились, потім фізично я приїхав, познайомився з власником, подивився квартиру. І просто на, <clears throat> на якійсь емпатії, на якихось е, нормальних людських взаємовідносинах е, він вирішив, що так, я хочу Дмитру квартиру здати. Такі е, умови. Тобто таких відсотків двадцять квартир є. М, А що далі, що далі? Тобто в цих ріелторів, якщо ви запитаєте, вони так, вісімдесят відсотків це треба або контракти на роботу, або бізнес, або Гарантмі, і двадцять відсотків квартир простих, де не треба нічого. Але якщо ви хочете через ріелторів е, зняти квартиру, то вам треба мати загалом аля чотири платежі. Зараз поясню чому. За перший місяць два депозити, ну, найчастіше зараз просять два депозити, вже не один, а два, інколи три, е, більше давати не раджу. І плюс тисяча євро – це ріелторські. Ну, для прикладу, якщо квартира коштує тисячу євро, то ріелторські тисяча євро. Якщо квартира буде коштувати дві тисячі євро, то ріелторські будуть дві тисячі євро, тобто сто відсотків. Українці і а, бивші С Н Д, так би мовити, нації, а, хто працює в цій сфері нерухомості, беруть сто відсотків комісію від вартості квартири. Французи беруть десь п'ятдесят відсотків, але вони не хочуть працювати з українцями. Тобто комісійні платите ви, як та людина, яка знімає квартиру. Де ще можна пошукати квартири? В мене є велика інструкція на сто сторінок по життю на Лазуровому узбережжі Франції, також її в е, описі під відео залишу. Можете зайти, почитати, там є всі розділи і про роботу, і про тимчасовий захист, і про ем, пошук нерухомості, квартир, там, е, с- медична страховка, то-та, то-та, по різних різних пунктах. Я її вже не оновлюю, але вона досі, ну, актуальна, плюс-мінус, тому можна її подивитися.